А ви колись задумувались, що скоро цієї краси може не стати? Дністер знаходиться на порозі екологічної катастрофи. З кожним роком рівень води скорочується, окремі біологічні види безповоротно зникають, а забруднення досягає критичної межі.
Перші проблеми екологічні, які суттєво впливають на перебіг, ну, без виключення усіх природних процесів, це, звичайно, є глобальні зміни клімату, глобальні зміни щодо гідрологічного режиму всього басейну річки Дністер. Ми внаслідок зарегулювання стоку Дністра втратили майже дев'яносто відсотків плавневих озер, які забезпечували життя дуже великої кількості різноманітних тварин, рослин і все таке інше.
Йдеться про будівництво гідроелектростанцій, які призводять до катастрофічного порушення гідрологічного режиму та, як результат, зневоднення Дністра.
На стан нашої якраз дельти Дністра і території, де розташований Дністровський національний природний парк, впливає діяльність такого великого гідрологічного вузла, який знаходиться в Чернівецькій області. Там велика ГЕС, яка має дуже водосховище великого обсягу. І яким чином воно впливає? Кожної весни, коли Дністер очікує паводка, Нижньому Дністру необхідно, щоб прийшла велика вода, щоб вона розлилася по нашим берегам, щоб запустилися усі важливі біологічні і екологічні процеси в дельті Дністра. Якраз так часто відбувалося, що якраз ця Дністровська ГЕС і не давала, вона затримувала воду в своєму водосховищі своєму і не давала цю нашу весняну воду. Саме Нижньодністровський парк, можна сказати, що на якомусь етапі він навіть це один із пунктів, чого треба було, необхідно було його створити. Тому що просто люди, просто громади, вони не можуть впливати на енергетику. А саме така установа, як Національний парк, вона зобов'язана для держави, на рівні держави вирішувати такі питання і вести ці переговори з тою Дністровською ГЕС про те, що саме навесні нам є такі екологічні паводки, які обов'язково мають здійснюватися.
Наступні зміни, які теж носять глобальний характер, пов'язані виключно з потеплінням, з глобальним потеплінням, які безумовно спричинили теж низку екологічних проблем, які пов'язані в першу чергу з появою нових, абсолютно незнайомих природним системам видів тварин, рослин.
Наприклад, поява шакала звичайного в межах Нижнього Дністра стала потужним ударом для тварин, які не адаптовані до цього хижака. Так само, як і поява інвазійних видів рослин, зокрема аморфи, яка витісняє аборигенні види – вербу, ясен, тополю.
Разом з тим є купа проблем екологічних, які безумовно пов'язані з безпосередньо діяльністю людини. Я покажу вам декілька фото, які власноруч робив на території парку, які свідчать про те, що станом на сьогодні на окремих ділянках його використання природного ресурсу, зокрема такого як рибного <clears throat> та й рекреаційного, є надмірним і руйнівним для багатьох видів тварин і рослин. Зокрема, мова йде про річку Глибокий Турунчук.
Так виглядав берег річки у природному стані в дві тисячі чотирнадцятому році. А так він виглядає сьогодні – викошений, забудований і витоптаний рибалками вщент. Ще десять років тому тут гніздився орлан білохвіст, а зараз його вже не зустрінеш. Також на межі вимирання знаходиться норка європейська.
Останні два обстеження, яке ми робили місяців зо три по тому, і буквально декілька неділь обстежували ці берегові смуги або екотони, як ми їх називаємо. Ми, вдумайтесь тільки, ми не зустріли жодного, жодної, жодного відбитка лап на дуже вологому, мокрому ґрунті берегової смуги. Окрім людських чобіт, там нічого зараз немає. На протязі вісьми кілометрів, не на протязі вісьми метрів, на протязі вісьми кілометрів не, ми не зустріли під час обстеження жодного відбитка лапи дикої тварини. Це свідчить про те, що ми в плані використання природного ресурсу, рекреаційного ресурсу досягли межі, межі, яка унеможливила існування диких тварин. Чи можна виправити цю ситуацію? Звичайно, можна. Звичайно, можна, але потрібні радикальні управлінські рішення, які будуть обмежувати або на окремих ділянках забороняти присутність людини до повного відтворення природних систем, до відтворення тої чисельності рідкісних видів, які мешкали до такого активного втручання в природні системи. І, і власне, це і є однією з головних задач Нижньодністровського національного природного парку, який я маю честь представляти.
Треба сказати, що Біляївська, Маяківські громади – це такі громади, які живуть на березі Дністра, вони самі живуть ніби в національному парку. Часто ми, хто гуляє по Турунчуку, по Дністру, Знає, що є така проблема, як пластикове сміття. Оце якраз те, на що можуть місцеві громади впливати. Чому це так небезпечно? Ну, ми розуміємо, що кожна весна вона несе, знову ж таки, плюси і мінуси паводків. Так? Весняна повінь, вона змиває з берегів все, що люди накопичили там за зиму, а можливо за осінь. Часто буває це теж величезна кількість різного пластикового сміття. Воно змивається з берегів, несеться потоком річок, зшивається між береговою рослинністю, якби між ними, між цими очеретами. Потім інша вода також його змиває з берегів, несе далі, несе все в Дністровський лиман. В Дністровському лимані формуються ці, інколи цілі острови з пластикового сміття. От якраз до війни ми почали, розпочали таку роботу, що ми запрошували волонтерів до того, щоб виловлювати це сміття пластикове в лимані і вивозити його, тому що потім через деякий час це пластикове опиняється в нашому Чорному морі.
Повномасштабна війна лише посилила наявні проблеми та додала нові. Незважаючи на те, що в зоні Нижньодністровського національного природного парку не ведуться активні бойові дії, їх вплив тут сильно відчувається.
І перший е, такий опосередкований негативний вплив, який чинять військові дії взагалі на півдні України, це різке збільшення е, окремих видів водоплавних птахів, які, на нашу думку, мігрували з території, де військові дії ведуться активно, зокрема дельта Дніпра, яка найближча зараз до дельти Дністра і де відбуваються активні бойові дії. Ми останніми, останні декілька років з початком війни фіксуємо різке зростання окремих водоплавних, різке зростання чисельності окремих водоплавних видів птахів. Зокрема, мова йде про гусей, качок, які, напевно, на період міграції змінили свої традиційні міграційні шляхи і зупиняються на відпочинок у межах дельти Дністра. З одного боку, здається, що нічого в цьому поганого, але перенавантаження природних систем, воно теж негативно впливає на їх природній стан, оскільки ну, на будь-яких територіях будь-який харч для тварин він є величиною обмеженою. Друга частина, вона пов'язана виключно з забрудненням, хімічним забрудненням як повітряного простору, так і водного середовища. Воно, звичайно, є, і ми впевнені, що воно негативно впливає особливо на водну біоту, на безкінечну чисельність різних мілких організмів. Але це питання ще потрібно буде вивчати, досліджувати і робити остаточні висновки щодо впливу такого фактору на природні системи парку. Таких чинників, звичайно, є, думаю, ще багато, і ми їх наслідки ще будемо вивчати і усвідомлювати з часом.
А щоб ці наслідки не довелось розгрібати нашим нащадкам, давайте разом дбати про природу вже сьогодні.
Треба просто розуміти, що ми частина цього всього, цієї прекрасної природи, прекрасної дельти Дністра. І всі ці тварини, які тут є, чи рослини, вони з'явилися до нас. А ми вже з'явилися трохи пізніше. Яка наша задача як людства? Зберігати, охороняти, доповнювати своїм інтелектом, своєю емпатією, своєю душею.